Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко і це «Щоденник Капіталіста». В Німеччині завершився чемпіонат Європи з футболу, але такі великі турніри – це не тільки про спорт, це ще і про заробляння грошей. На таких турнірах рекламодавці відкривають для себе нових зірок, намагаються знайти якісь нові контракти для себе. Тому, в принципі, це не про спорт, це ще і про бізнес. Загалом футбол – це така галузь економіки або галузь розваги, де люди почали заробляти відносно великі гроші тільки в останні десятиріччя. Ще там в якихось п'ятдесятих-шістдесятих роках гравці могли спокійно йти тренуватися після своєї основної роботи, а не навпаки. Великі гроші заробляли тільки якісь там топові гравці, а більшість гравців, в принципі, там грала до тридцяти років, а потім поверталася до свого цивільного життя або просто е, працювала і в цивільному житті, і ще і грала на полі. Тобто там такий професійний статус, він не завжди приносив якісь надмільйони. І так само дуже популярний сюжет зараз у ЗМІ показувати якихось зірок з шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років, які тоді були на, на всіх шпальтах преси, а зараз, ну, там мають якийсь бар на околицях Дубліна і, в принципі, жебракують і тільки можуть згадувати про свої там якусь буремну молодість. Ну, на цьому чемпіонаті дуже такий показовий був гравець, це Кріштіану Рональдо. Це така собі, знаєте, машина по зароблянню грошей, тобто де він тільки не грав, скільки він тільки не заробляв, і він ще й досі продовжує і грати, і заробляти гроші на рекламі, в принципі, на будь-чому. Тобто це реально така машина по зароблянню грошей на футбольному полі і навколо нього. Кріштіану Рональдо всього лише тридцять дев'ять років, для футбольного віку це вже прям пенсія, прям повна пенсія. В принципі, в його віці вже всі завершили давно грати, але він все ще продовжує грати і навіть показує більш-менш пристойний рівень футболу. Ну, можна так, так само згадати, що, власне, він був однолітком Артема Мілевського, тобто вони одного віку приблизно. І де тепер Артем Мілевський, що про нього чути, де його мільйони, теж велике питання, тому що, дивіться, люди починали обидва як зірки такі локально-регіональні футбольні, і потім проходить буквально там десять-двадцять років, і один все ще залишається зіркою. А про Артема Мілевського зараз можна тільки почитати на динамівських сайтах, де він там починає згадувати якісь дивні епізоди зі своєї футбольної молодості, ну і іноді видає там якісь феєричні інтерв'ю. От і все.
Тобто тут питання так само не тільки про самого футболіста, але й про його оточення, про менеджмент, ну і взагалі про те, що одна справа там використати ці п'ять-десять твоїх зіркових років для заробляння якихось мільйонів, а інша справа потім використати решту всього свого життя для того, щоб ці гроші не протринькати і заробити, можливо, і ще більше. От Кріштіану Рональдо це вдалося, ну а Артему Мілевському та його поколінню, скоріш за все, ні. Але якщо взагалі згадувати про таких зіркових гравців, то звичайно, що все почалося не з Кріштіану Рональдо, він не перший, хто став рекламною іконою поза футболом. Це були там всякі Бекхеми, Подольські, тобто всі гравці там так чи інакше, починаючи з певного рівня, ще й люблять дуже гарно рекламуватися. Але початківцем або, або той, хто започаткував таку рекламну галузь, були, звичайно, що не Кріштіану Рональдо. Все починалося там ще в шістдесяті роки, і однією з таких ікон футбольної реклами це був німець або німецький захисник Франц Бекенбауер. Він почав е, зніматися у рекламах і взагалі задіювати е, свій піар-імідж у рекламі ще у шістдесяті роки. І от після цього, власне, ще активно граючи, він приблизно тридцять або там сорок років поспіль так чи інакше знімався у всіх рекламах. Е, ну, ще до війни я, давайте зараз зробимо таку літературну дещо е, сторінку, можливо, можливо, згадаємо. Скажімо так, до війни я дуже любив писати для українських футбольних сайтів, ну, таке, знаєте, хобі. От, і, і скажу відверто, що писати цікаво про футбол – це, ну, мистецтво, тобто це дуже важко. І якщо там, наприклад, ви не цікавитесь футболом, то якось змусити вас прочитати статтю про футболіста, це буде, ну, дуже непросто. Тобто це ще треба додавати не просто якийсь там звичайний опис гри, там перебіг подій на полі бою передавати. Це ще треба і розказувати якісь навколофутбольні історії, треба якось сюди додавати, власне, просто історію, треба там якісь притчі вигадувати. Тобто це, ну, така дуже складна тема, тому писати про футбол цікаво, це дуже важко. Ну, спитайте самі себе, от коли ви востаннє читали щось про волейбол. Отож. Так от, одна з моїх таких статей була для сайту ю а Футбол, коли я написав про те, як Франц Бекенбауер був рекламним таким собі брендом в останні там сорок-п'ятдесят років. Отже, Франц Бекенбауер дійсно дуже активно одним з перших починав зніматися у рекламі. Одна з його перших реклам – це ще в його власному помешканні, це шістдесяті роки, це чорно-біле телебачення, і він знімається в такій культовій німецькій рекламі супних наборів від компанії Кнор.
Ну, зараз, звичайно, що ця реклама виглядає так дещо дуже якось все простенько там знято, але так чи інакше дванадцять тисяч дойчмарок вона йому принесла, і навіть на ті часи це була така дуже-дуже серйозна сума. Отже, це була одна з перших його таких потужних реклам. Потім у нього був дуже гарний, було дуже гарне оточення, дуже гарний менеджмент, який зрозумів, що, власне, не треба чекати, поки рекламодавці прийдуть в футбол, а треба самому, як футболісту, йти в рекламу. Ну, наприклад, там вже після цієї реклами він е, знімався не тільки для телебачення, а він ще й записував е, музику, там, пісні для радіо, і його хіт, один з його хітів, він ще й досі крутиться. От завжди, коли приходять якісь там великі футбольні турніри, то одразу починають крутити його пісню, яку він записував ще в далекі шістдесяті роки. Тобто, бачите, він не сходить з екранів футбольних, і він ще й не сходить з радіо платівок так само. Тобто, ну, Бекенбауер, бачите, ще й намагався дійсно бути і співаком. Звичайно, що нічого він там особливого з точки зору виконання не зробив, але так чи інакше він засвітився в тому, що він так зможе, і це отакий от трендсеттер. Ну і, до речі, мені здається, що от Кріштіану, Кріштіану Рональдо, він, здається, не знімався в якихось кліпах, він сам не співав. Бачите, тут в цьому плані Бекенбауер його обійшов. Ну і от треба сказати, що дійсно Бекенбауер, де він тільки не знімався, що він тільки не знімав, там вже в сімдесяті роки це вже буде якісь там кольорові реклами, це вже будуть якісь е, карколомні кліпи з різними марками, від машин до якихось газонокосарок, потім якісь е, туристичні бюро, тобто все, що завгодно, все, що в принципі могло принести гроші, от те і він і рекламував. І, звичайно, що це так само зрозумів бізнес, тобто у вас є така людина, ну не можна сказати, що модельної зовнішності, тобто в цьому плані, наприклад, Кріштіану Рональдо це прямо така реально натренована машина, де кожний мускул натренований. От, але е, Бекенбауер дуже красиво виглядав, дуже так по-чоловічому, і він цей образ дуже гарно продавав назовні. В цьому плані, звичайно, що просто молодець. Ну, наприклад, він одним з перших написав у двадцять один рік свою біографію, тобто він ще й писав книжки. Звичайно, що, мабуть, писали за нього ці там якісь автори, він там щось підправляв, але так чи інакше він ще й вийшов на книжковий ринок. Якщо зараз, наприклад, зайти на сайт eBay і подивитися книжки там за сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки, то ви знайдете там, ну, приблизно десь десять-двадцять книжок від Бекенбауера на всі різні теми. Тобто там пройшов якийсь чемпіонат, і ви одразу бачите якусь нову книжку від Бекенбауера про самого себе, або там, що він про все це думає. Ну от, бачите, вміє людина заробляти.
Тут можна, до речі, от відмітити, що, здається, десь на початку цього року книжку про себе написав Олександр Зінченко, це український захисник лондонського Арсеналу. Тобто він теж зрозумів, що на футболі треба заробляти не тільки на футбольному полі, а ще і поза його межами. Ну, молодець. Отже, чого він тільки не рекламував, і навіть зараз, хоча вже він давно, в принципі, нічого не рекламував, не рекламував активно, але все одно цей бренд від нього залишився. В нього був дуже гарний нікнейм, який йому подарувала преса, це Кайзер, тобто цар. І, наприклад, якщо зайти зараз на сайт Adidas, то ви можете ще й досі купити його брендові бутси Кайзер п'ять. п'ять – це його номер. От, тобто ще й досі оцей бренд Кайзера Франца Бекенбауера, він продовжує торгуватися навіть на сайті Adidas. Якщо говорити про його найулюбленіші бренди, то звичайно, що це, що Німеччина – це така машина з дуже потужною автоіндустрією, тому зрозуміло, що він рекламував і місцевий мюнхенський бі ем ве, потім він пересів на Mercedes, що, власне, так само було зрозуміло, тому що це така дуже топова машина. Хто, як не топовий гравець, буде рекламувати топову машину. Потім він допомагав виходити на європейський ринок Mitsubishi і закріпитися на тому ж європейському ринку італійській марці Lancia. Якщо пам'ятаєте, навіть така є. Тобто реально він рекламував все, що рухається в цьому плані. І можна так от, в принципі, коли я починав писати статтю про нього, то я думав, що, знаєте, якось там буде декілька красивих абзаців і все. А коли я почав перераховувати всі марки, які він тільки реагу-, які він тільки міг рекламувати, якось все це поєднувати в один великий текст, то вийшло, що я повинен описати приблизно так сорок-шістдесят різних рекламних марок, які він так чи інакше за все своє життя десь рекламував. Ну, знаєте, це такий дуже гарний літературний виклик, щоб все це якось поєднати в красивий текст, одне чіпляти за інше. Я думаю, що вийшло непогано. Далі, після цього, звичайно, що він ще й був дуже гарним футбольним акці-, футбольним функціонером. Він дуже любив гроші, ну, він вміг їх заробляти, скажімо так. Тому, звичайно, що у нього було іноді проблеми з податками. Йому там ще в сімдесяті роки йому нарахували доплату податків на один і вісім мільйонів дойчмарок. Тобто там, ну, було багато історій, пов'язаним з ним, але знову ж таки, ну, він вмів їх заробляти, ці гроші, і тому, звичайно, що він особливо не горів бажанням їх якось платити державі, і це, в принципі, зрозуміло. Саме тому, наприклад, в останні роки свого життя він перебрався в Австрію, власне, так само через краще оподаткування, ну, звідки і спостерігав за всім тим, що відбувається в футбольній Європі.
Якщо говорити про те, власне, ну, які були його статки, то от на початку цього року він помер, і преса дуже жваво почала писати про те, власне, скільки залишив по собі Франц Бекенбауер, і виявилося, що його статки оцінюють приблизно у суму десь між вісімдесятьма мільйонами євро і десь сто шістдесят мільйонів євро. Тобто, ви бачите, ми говоримо про мультимільйонера, але знову ж таки, це, ми, це можливо зараз там Кріштіану Рональдо і не здивувати такими сумами, але це ми зараз говоримо про людину, яка грала активно у футбол там у шістдесяті, сімдесяті роки, ну, ще дещо у вісімдесяті. Тобто більшість гравців того періоду, ви про них взагалі ніколи нічого не чули, і, в принципі, от їхня слава десь залишилася у тих часах. А Бекенбауеру йому вдавалося залишатися відомим навіть там у дев'яності, двотисячні, і я навіть ще я пам'ятаю його реклами, які він крутив по німецькому телебаченню. Він там і мобільних операторів рекламував, і знову ж таки, і Мерседес, і чого там тільки не було. Ну, знову ж таки, людина дійсно навчилася продавати свій образ, і людина зрозуміла, що, власне, треба працювати не тільки на футбольному полі, а ще і поза його межами намагатися якось монетизувати свій зірковий або свій колишній зірковий статус. Отже, йому це вдалося. На жаль, це не вдалося величезній кількості українських футболістів, які там можуть декілька років непогано пограти, а далі, а далі ви про них нічого не чуєте, або ви чуєте якісь іноді скандальні інтерв'ю, як от зараз буває з Артемом Мілевським. Ну, от такі от, от таке от, ви знаєте, різне виховання і різне ставлення до грошей та і до того, як їх заробляти, воно, звичайно, робить своє. Тому десь в Європі ми бачимо там умовного Кріштіану Рональдо, а десь в Україні ми бачимо Артема Мілевського. Ну, як є. Я сподіваюся, що ця ситуація вона почне все-таки змінюватися. Для цього повинні якось розвиватися і самі футболісти, і їх менеджмент. І, в принципі, це говорить про фінансову грамотність взагалі пересічних українців. Вона повинна бути, тобто цим треба займатися. Одна справа там гарно бігати на футбольному полі, а інша справа ще й гарно думати поза футбольним полем. І от тут є над чим працювати. Будемо над цим працювати. З вами був Щоденник Капіталіста. Якщо хочете поговорити про футбол, про гроші, якщо хочете мені пояснити, що Франц Бекенбауер був не захисником, а ліберо, і взагалі я щось не так сказав. Якщо ви вважаєте, що я сказав, що Олександр Зінченко захисник, а насправді він півзахисник, теж приходьте в коментарі, будемо сперечатися. Якщо хочете, в принципі, поговорити про гроші, подякувати нашому каналу, чи просто посперечатися в коментарях, приходьте в коментарі, лайкайте це відео, поширюйте його і до наступного випуску. З вами був Щоденник Капіталіста. Тримаймось!